Привіт! Мене звати Юлія, і я думаю, в кожного кей-попера є своя непопулярна думка, яку по якійсь іншій причині ви нікому не говорите або про неї знає дуже мало людей. Близько півроку тому в мене вийшла перша частина цього відео, і ось я сіла знімати другу. За цей час в кей-поп індустрії сталося дуже, дуже багато змін. І хто я така, щоб не обсудити все це разом з вами? В своїх інстаграмах та у своєму телеграм-каналі я попросила вас написати вашу непопулярну K-POP думку. Я обрала найцікавіші і найактуальніші, і зараз, поки я буду фарбуватися, ми будемо разом з вами їх обговорювати. Але перед цим я хотіла сказати те, що я тільки що прийшла зі зйомок кавера. В ньому приймала участь моя давня подруга Катя зі своєю кавер-денс командою. Думаю, до того часу, як вийде це відео, вийде сам кавер на Le Sserafim Crazy. Дівчата дійсно вложили дуже багато сил, щоб його зняти, тому що як мінімум вони його знімали при мінус два. І якщо замерзла я, хоча я була в куртці, в капюшоні, обмотана шарфом та в рукавичках, а дівчата були, грубо кажучи, в одних футболках, і вони танцювали так дві години. Тому, я думаю, їхні старання мають бути оправдані, і, будь ласка, поставте лайк та напишіть їм щось приємне. Але давайте від всієї цієї болтовні переходити до основної теми цього відео. Ахьон – одна із найталановитіших айдолів свого покоління. Вона дійсно олраундер. Реп, вокал, сценічна присутність, танці – все на висоті. Дійсно не розумію людей, які її хейтять із-за гіперемоціональності. Я як Монстіс не можу не погодитися з цією думкою, тому що для мене Ахьон дійсно квіточка. Вона дійсно дуже сильно розбавляє весь цей однаковий, скажімо так, кей-поп, тому що якщо подивитися на виступи інших айдолів, вони дійсно всі виглядають однаково. І давайте признаємось, коли ви приходите на концерт кей-поп айдола, або в принципі на концерт, ви хочете почути живий виступ. Але, на жаль, більшість айдолів п'ятого покоління цього просто не роблять. Взяти тих самих ILLIT, які дебютували з Baby Monster в один період часу, у них там буквально, може, тиждень різниця між дебютом. Говорю я, якщо що, про дебют саме O T сім, тому що навіть сама Кепка сказала те, що Batter Up – це типу предебют, а вже Baby Monster, от, кстати, в мене є альбомчик, це вже, ну, справжній дебют, тому що вони дебютували разом з Ахьон. То ILLIT дійсно, не скажу, що супер виділялися якимось супер крутим вокалом. По факту, якщо подивитися їхні енкори деякі, то, ну, відчуття, ніби вони дійсно перший раз мікрофон в руки взяли. Звісно, це можна якось оправдовувати тим, що вони на енкорах виступають без наушника в вусі, Е, те, що, грубо кажучи, вони не готувались до цього енкору, але, блін, робота айдола в першу чергу — це співати. Якщо що, я нормально відношусь до ILLIT, я сама не супер люблю ось це от порівняння, хто найкращий новий артист дві тисячі двадцять четвертого року, але по факту для мене Baby Monster <laughs> лідери п'ятого покоління. Хоча є ще Кіоф, які теж супер талановиті, для мене це був просто якийсь нонсенс, те, що група з невеликої трійки може видавати настільки interesting перформанси. І те, що кожен їхній камбек — це хіт, ну, це, це багато про що говорить. Повертаємось до суті цієї думки. Для мене, я думаю, як і для багатьох, дійсно, Ахьон захейтили з пустого місця, тому що вона якось відрізняється від інших айдолів, тим, що вона себе відчуває як мінімум впевнено на сцені. І якщо подивитися на її виступи після хейту, то дівчинка реально підламалась. Раніше вона прям була супер емоціональна, звісно, вона, може, трішки портила синхрон, але Y G ніколи не славився синхроном, по факту. Слава Богу, зараз Ахьон знову почала відчувати себе впевнено на сцені, знову почала ось це от все дуже емоціонально робити, що мені дійсно подобається. І знову повторюсь, для мене Baby Monster супер талановита група. Я вважаю, що буквально ще з рік, і вони будуть на рівні з гігантами кей-попу. Тому що по факту, хто би як не хейтив Y G, але вони вміють робити зірок. Кожна жіноча їхня група – це суперзірки і лідери поколінь. Тому я думаю, що я сказала все на цю тему, і давайте переходити до наступної думки. дві тисячі двадцять п'ятий рік – останній рік для New Jeans. Всі останні ситуації тупо копають їм шлях до розформування. Мабуть, як би це зараз обідно не звучало, але я з цим більше ніж погоджусь. Та навіть взяти останню премію, на якій вони були, вони буквально сказали те, що вони не знають, скільки довго вони ще будуть New Jeans. Взагалі, всі ці ситуації з Мін Хі Джин не винувата група, винувата, ну, сама компанія. Тому що поміняти директора – це ось так от. А відновити репутацію групі – це вже, ну, трішки важче. Мені дійсно дуже обідно за дівчат, тому що вони справді дуже талановиті. Те, що вони просто попали не в ту компанію і, скажімо так, не в той час. Це буквально ще підлітки, там дівчинці макне, скільки, шістнадцять років. І це, ну, просто Вони настільки портять дітям життя, тому що по факту, якщо після всієї цієї ситуації групу дійсно розформують, то дівчатам дебютувати знову буде дуже і дуже важко. В них тупо може повторитися ситуація з Суджин. Вона не виступає ні на яких преміях, вона не знімає ні з ким колаби, вона не виступає нормально на музичних шоу. І якщо підсумувати все те, що я по всій цій ситуації думаю, дівчата просто не винні. По факту, вони всьому цьому не винні, винна компанія. А особливо те, що вони нормально не захищають своїх айдолів. В мене все. Останній камбек Baby Mon взагалі не схожий на Blackpink. Говоріть, що хочете, але в цей раз дійсно кепка постаралась і зробила щось нове. Може, перші їхні релізи і були схожі, але зараз вони максимально стараються відділитись від образу другої Blackpink. Буду говорити як Монстіс, да, правда. Для мене звучання Blackpink в Baby Monster пропало, мабуть, з Forever. От Forever вже взагалі, в принципі, не схожий на Y G. А з Drip взагалі, мені здається, я ніколи, в принципі, в Y G не чула щось подібне до Click Clack. І те, що люди досі стараються знайти щось схоже, будь ласка, перестаньте. Тому що, як для мене, поки ви шукаєте щось схоже, ви будете його знаходити. І я той самий тип людей, який з самого початку хейтив Baby Monster. В мене навіть є на цю тему відео. Для мене дійсно з самого початку вони були чимось незрозумілим. Але повірте, через два тижні я вже віджигала під Batter Up так, що ну вам лучше не знати. Може, я так говорю, тому що їх просто люблю, і своїх кішечок я буду захищати до останнього. Може. Але, наприклад, якщо взяти тих самих Stray Kids, я напряму говорю, мені японський камбек не скажу, що дуже сильно сподобався. В Baby Monster в мене поки немає жодного скіпу в плані музики. Говорю, як є, я не дуже люблю супер музикальні пісні. По типу як Stuck in the Middle, Love Maybe, Really Like You і оце от все таке. Якщо говорити про жіночі групи, то я дійсно люблю більше музику як в G-Idle, aespa, в Kiss of Life тих самих. Та блін, мої улюблені гурти — це ATEEZ і Stray Kids. Ви про що? Тому давайте зараз підсумуємо все те, що я тільки що сказала. Для мене камбек Baby Monster не схожий з Blackpink. Все. Потрібно заборонити фанколи. Це вже просто сюр, що дозволяють собі робити люди по відношенню до айдолів. А особливо відносно недавна ситуація з Мінсонами.
Я розумію, про яку ситуацію ви говорите. Хто не знає, то розповідаю. Недавно, ну, як недавно, відносно недавно в Stray Kids були фанколи. І я от вже не пам'ятаю, чи то в Мінхо спитали, чи то в Хана спитали, не суть. Якщо це спитали в Мінхо, то там було питання, чи спиш ти з Ханом. А якщо це було питання до Хана, то там, ну, було логічно, що чи ти спиш з Мінхо. Говорити те, що, в принципі, люди не мають права вриватися в особистий простір людей, я, мабуть, не буду. Я дійсно вважаю, що вони soulmate, те, що вони створені один до одного, але буквально питати, хто з ким спить, ну, вам було би приємно. Можна, звісно, подумати те, що люди, які задають такі питання, хочуть запомнитись айдолам. Тому що якщо в них по двадцять фанколів на день протягом місяця, логічно, вони запомнять самих оригінальних. І може дійсно вони вже настільки наслухались того, що їм говорять, який ти beautiful, наприклад, Феліксу говорять «Wow, you're sunshine, I love you». Ну, типу, може й так, але як мінімум можна спитати, а як твій день проходить, бро, допустим, або що ти їв сьогодні, но не з ким ти спиш. Якби я попала на фанкол, то я би сто відсотків не задавала би такі питання. По секрету всьому світу скажу, у мене навіть є заготовлений текст, якщо я рано чи пізно його виграю. І я би сто відсотків сказала дякую їм за те, що вони спасли моє життя. Тому що якби не вони, то по факту я би зараз не знімала це відео. І якщо обирати, що їм було би приємніше почути, те, що вони врятували чиєсь життя, чи те, що людям цікаво, з ким вони сплять, думаю, тут вибір, ну, трішки очевидний. У мене є ще дві досить цікавих думки, які між собою навіть чимось похожі. Джуп мутний тип – це раз, і два – Джуп краш. І я більше склоняюсь, мабуть, до першого, тому що так, для мене Джупік трішки мутнуватий тип, в принципі, в кей-поп індустрії. Його неодноразові висловлювання та вчинки, а особливо на шоу на виживаннях, це окрема історія. Як на мене, по ньому можна зробити навіть окреме відео, тому що він стільки непонятних якихось вкидів зробив під час шоу Sixteen, під час шоу на виживання Stray Kids. І я забула, як називається це шоу, але там, де формували Вічу. Та навіть якщо подивитися, як самі айдоли його компанії до нього відносяться, можна зрозуміти те, що вони до нього не відносяться як до когось головного. Особливо, якщо подивитися на Синміна. Але якщо розбирати його особистість як айдола, тому що ми не забуваємо те, що Пак Джиньон в першу чергу він айдол, а вже потім директор джей уай пі.
То він дійсно місцями змахує на Філіпа Кіркорова. Ну от sorry за таке, звісно, порівняння, але по факту. Я нафарбувалася і я повністю готова, але в мене є ще декілька думок, які теж потрібно обсудити. Немає часу на очікування, дорівнює немає розчарувань. Я, мабуть, розумію, про що написала ця людина. Скоріше за все, вона мала на увазі всю цю ситуацію з піснею Розе та Бруно Марса «Апати». Тому що по факту <laughs> Розе чисто за день до релізу така, ну, у мене там пісня завтра виходить, там ви послухайте. Типу, в нас ніяких не було тізерів, анонсів, не знаю, блін, як це називається. Типу, нам не давали оцих от малесеньких кусочків пісні, щоб ми її послухали і могли щось собі додумати. Що було, наприклад, навіть з Лісою, з Дженні. Вони за місяць об'явили, що ось в них виходить пісня, і вони випускали регулярно маленькі сніпети. І логічно, коли люди їх слухали, вони вже собі щось намалювали в голові. А коли вони почули повністю готовий результат, якщо воно не оправдовує хоча б на трішки їхні очікування, або навпаки не перевищує їхні очікування, то, звісно, їм це не сподобається, вони почнуть хейтити виконавця. А Розе не робила ніякі очікування, і ось в що це вийшло. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд цього відео, надіюсь, що воно вам сподобалось, і якщо це так, то підтримайте його лайком та підпискою. Також не забуваємо про підтримку каверу, ссылку на нього я залишу внизу в описі. Також буду вдячна за підписку на всі мої соцмережі та приємні слова в коментарях. На цьому тепер точно все. Ще раз дякую за перегляд цього відео, я вас дуже-дуже-дуже сильно люблю. До наступного відео.